Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як вам я його зачитаю, я хочу пригадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І найкращий коментар я вам зачитаю в кінці цієї захоплюючої історії. Отож, приємного вам усім прослуховування. Павло Сергійович їхав потягом у тиху середу, і вагон був малолюдним. До нього зайшла і сіла поруч літня жінка, яка явно їхала на дачу, як і Павло Сергійович та багато інших у вагоні. Спогади про покійну дружину Людмилу затопили його свідомість. Колись вони разом їздили на дачу, але після її хвороби він уникав туди їздити, переслідуваний самотністю і меланхолією. Коли поїзд зупинився на станції, літня жінка повернулася до Павла Сергійовича і сказала слова, від яких у нього мороз по шкірі пройшов по спині. «Сьогодні буде гарний сонячний день. У нас буде багато часу, щоб щось зробити». Це були саме ті слова, які говорила його покійна дружина. Здивований він кивнув на знак згоди, і вони почали розмовляти, обговорюючи тогорічний неврожай, сувору зиму і свої надії на наступний рік. Коли вони дійшли до зупинки Дачне, Павло Сергійович здивувався, що не зустрічав цю жінку раніше. Вони ще деякий час йшли разом, а потім розійшлися. Коли Павло Сергійович приїхав на свою дачу, то побачив, що вона заросла за час його тривалої відсутності. Однак розмова з жінкою з поїзда підняла йому настрій, і він відчув натхнення оглянути ділянку. З новими силами він взявся до роботи, перекопуючи грядки та вириваючи бур'яни. Задоволення від того, що побачив родючий ґрунт, змусило його вирішити поки що не продавати ділянку. Він насолоджувався перервою, сидячи на лавці та смакуючи бутербродами та чаєм. Вид улюблених квітів Людмили хризантем, що гойдалися поруч, і стиглих яблук під новою яблуною навіював приємні спогади. Настрій Павла Сергійовича значно покращився, і він вирішив приїжджати на дачу частіше. Коли він збирав гриби в лісі, то відчув, що з його душі ніби камінь звалився. Він вирішив продовжувати працювати на дачі, оскільки це приносило радість і сенс його життю. На зворотньому шляху він зустрів ту саму жінку, з якою зустрічався раніше. Вони ділилися яблуками та весело розмовляли про свою роботу на дачі. Літня жінка Ніна Ігорівна запевнила його, що у нього ще багато життя попереду, заохочуючи його сприймати роботу як джерело радості та мети. Вийшовши на своїй зупинці, Павло Сергійович посміхнувся при західному сонцю, відчуваючи себе задоволеним і більше не обтяженим смутком.
Ось така от історія, любі друзі. А зараз давайте трішки відлучимося від історії, і я хочу зачитати вам найкращий коментар до нашого попереднього відео, а написала нам його пані Пелагія Палюх. І ось що вона написала. Без кохання гроші не милі. Так що кохання. Попереднє відео у нас було про те, що жінка вибрала гроші, а не кохання, і потім з часом про це пошкодувала. Дякую вам, пані, за те, що ви написали коментар, за те, що ви приділили нам час. Знаєте, ми б теж вибрали кохання, а не гроші. Любі друзі, а зараз давайте повернемося до нашої сьогоднішньої історії і хочу вам поставити запитання. Чому велика кількість людей після смерті одного зі своїх половинок ставлять хрест на своєму житті? Ви б так зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може бути найкращим у нашій рубриці. І ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.